Привіт всім тим, хто їздить на Опель Зафіра Б і має таку копійчану проблему. А саме скрип верхнього клюва на торпеді, який викликає дискомфорт в процесі руху та негативно діє на нервову систему. Як ви бачите, він вже знятий, але я хочу вам показати, як він знімається, можливо, комусь це буде в нагоді. З чого ми починаємо? Беремо будь-яку тоненьку карточку і добираємось до самої сітки динаміка та датчика освітлення. Обережно, акуратно піддягаємо. Один, два. І ось у нас сітка знята. Тут знаходиться датчик освітлення, який необхідно зняти. Зверху надавлюється. Раз. І вилетів. З чого починається зняття верхнього клюва? Беремо однією рукою ось з цієї сторони, а іншою рукою з цієї сторони або викруткою. І потихеньку припіднімаємо доверху, щоб зі защолок вискользнуло ось тут. Далі що я робив? Брав викрутку і потихеньку підтягував її до себе ось в цю сторону. Найскладніше, що знаходиться, це ось тут знаходиться сама защолка. Ось вона, заходить в паз. Найскладніше вийняти її тут. Е, значними зусиллями я підтягав е, викруткою і руками припіднімав ось з цієї сторони. І потихеньку-потихеньку припіднімав, е, прикладаючи значні зусилля. Е, будьте обережні, щоб не обірвати саму защолку. Також ось з цієї сторони зробив те ж саме. І таким чином я зняв сам клюв. Ось як він виглядає. Хочу показати самі защолки. Так як в інтернеті мало роликів. І так, що я зробив? Проклеїв по периметру антискрипом. Ось як ви бачите. Також додатково приклеїв на опорні точки. Ось вони. Приклеїв ось під самим лобовим і по периметру. Ну, якось так. Тримається, власне, клюв. Ось один паз, другий паз, третій, четвертий. І там ось парочка пазів.